Що може бути смачніше і корисніше квашеної капусти? Але скажу вам відверто, вона у мене довгий час не виходила. Поки одна жіночка, вона не з нашої навіть країни, поділилася зі мною цим способом. І з тих пір у мене квашена капуста виходить ідеальна. Хочу зараз вам показати, можливо, комусь стане корисним такий спосіб. Отже, капусту шаткую на шатківниці. Моркви беру небагато, але обов'язково беру. Моркву буду натирати на крупну тертушку. Тепер моркву з капустою потрібно просто перемішати. Не перетирати, не м'яти, а просто перемішати обережно. І тепер капусточку складаємо в ємність, в якій будемо квасити. Це може бути відро, каструлька, тазик, будь-що. Накладаємо слой капусточки і її потрібно добре втрамбувати. Далі це опційно, не обов'язково, але якщо ви полюбляєте яблука, а тим паче мочені, квашені і так далі, то дуже смачно додавати в квашену капусту яблучка. Яблучка беремо не м'які, осінні або зимові сорти. Чистимо від серединки, шкірку не обов'язково чистити. І поміж слоями капусточки закладаємо яблучка. Далі знову капуста. І так, поки вся не втрамбується. Ось так це виглядає. А далі я поясню, чому я не квасю в банках, а квасю у великій ємності, а потім вже перекладаю в банки, якщо мені треба. А далі готую розсіл. Саме так я квасю капусту мокрим розсілом, не сухою сіллю. Вода, значить, ті пропорції, які вказані на початку відео, на півтори літри води. Цих пропорцій, цього розсолу вистачає приблизно на два з половиною кілограми капусти. Я сьогодні беру більше, тому що я квасю п'ять кілограмів капусти, тому я взяла і води три літри. У воду відправляю лаврове листячко, обов'язково духмяний перчик. Я вже не рахую нічого, я вже так, на глаз все це додаю. За бажанням можна додати трішки коріандра.
Далі, секретний інгредієнт – кмин. На українській мові, російською тмін. Не путайте, будь ласка, з кумин, бо кумин – це зіра. Для чого він нам потрібен? По-перше, це як природний антисептик. Тобто ефірні олії кмину стримують розвиток небажаних мікробів. Правильні бактерії будуть працювати, а погані мовчати, як то кажуть. Далі кмин покращує ферментацію. Він стимулює молочнокисле бродіння, завдяки чому капуста виходить хрусткішою і ароматнішою. Далі ефірні компоненти кмину зменшують утворення газів у продукті і в подальшому в організмі. Тому ще й вашому шлунку буде легше. Це як такий собі приємний бонус. Ну, стосовно смаку і аромату ми вже з вами з'ясували. Також кмин виступає як природній консервант, тобто він подовжує термін зберігання, сповільнює окислення та псування капусти. Капуста довше зберігає свій колір, вона не темнішає, не псується. І капуста з додаванням кмину не перекисає, бо всі ми знаємо, що у квашеної капусти є таке свойство, якщо довгенько постоє, вона починає перекисати. Звичайно ж, я додаю сюди сіль. І начебто здавалося все, да? Але ні. Вишенька на торті, останній інгредієнт – це цукор. І не потрібно мені писати, що це буде маринована капуста. У квашеній капусті цукор – це не для солоденького. Він працює як паливо для молочнокислих бактерій, які запускають правильне бродіння. Тобто, якщо коротко, цукор дає молочнокислим бактеріям швидку енергію на початку. Вони активніше розмножуються і квашення йде стабільно і без збоїв.
Чим активніші бактерії, тим швидше накопичується кислота, яка консервує капусту, робить її хрусткою, а не м'якою. Ну і безпечною, звичайно. Швидке закислення пригнічує небажані мікроорганізми, грибки, гнильні бактерії. І менше, завдяки цьому менше шансів у вас отримати м'яку, слизьку, ну і сумну таку собі капусточку. Ну і сам по собі цукор він не відчувається, він повністю з'їдається бактеріями. Але кінцевий смак капусти стає більш збалансованим. Тож цукор тут не солодощі, а стартовий прискорювач бродіння. Без оцту, без ніяких фокусів. Це чиста мікробіологія. І не потрібно писати, що це маринована капуста. Е, оцту тут не додається. Тепер весь цей розсіл потрібно довести до кипіння, вимкнути і дати охолонути. Тобто розсіл у нас має бути холодний, а поки він буде охолоняти, звичайно, всі ось ці спеції, вони настоються. За бажанням до маринаду ще можна додати парочку бутонів гвоздички. Коли розсіл вихолонув до кімнатної температури, виливаємо його в капусточку. Мені не подобається, коли на зубах трапляються оті крупинки спецій, тому ми розсіл проціжуємо. Якщо ви бачите, що розсіл не покрив капусточку, не лякайтесь, нічого страшного. Декілька хвилин і все буде гуд. Зверху накриваю, ну, я використовую мисочку і ставляю невеличкий гніт. В такому вигляді капуста стоїть при кімнатній температурі, тобто в теплі, три доби. Але не просто стоїть. Якщо з'являється пінка, її, звичайно, знімати потрібно. А два рази на день я капусточку перемішую. Не просто ножем поштрикала і все, а знімаю мисочку, прибираю гніт і добре її шевелю, щоб вийшло все, всі гази, все повітря. І знову притрамбовую, і знову мисочку. Бачите, як вона вже вминається. І знову гніт. І так вона стоїть три доби. Через три доби прибираю її в холод, вже можна тоді розкласти по банках або по дрібних відерцях. Прибираю через три доби в холод і ще так вона стоїть три доби. Тобто весь процес займає шість діб. І тоді вже все можна діставати і смакувати.
Неймовірно смачна, хрустка, ароматна капусточка. Якщо в перші три дні під час е, заквашування е, у вас буде, ну, ви помітите, да, що з'являється замість е, ось цього розсолу, е, з'являється таке, як слизнява, починає розсол слизнявіти, просто зверху притрусіть трішки цукром. Так, так, саме цукром. Для чого цукор, я вже розповідала. І через шість діб шикарна квашена капусточка готова. Е, знаю, що багато хто солить сухим посолом, але в мене з сухим не склалося. А цей рецепт використовую на протязі багатьох років і ще ні разу не підводив. Тому поки сезон, поки осінь, зараз самий час квасити капусточку і її заготовляти. Зберігається дуже довго. Через три доби розкладаємо по меншим ємностям або по банкам. І можна зберігати або в холодильнику, або спустити в підвал. Накриваємо кришечками і прибираємо в підвал. Все. На цьому вся ваша робота скінчена. Потім тільки насолоджуватись. Дістали капусточки, можна додати туди цибульки, помастили пахучою олійкою і неймовірна смакота до будь-якого гарніру або м'яса. Квасьте, смакуйте корисне і натуральне. Всім смачного!